Заробітну плату за січень бюджетники Тернополя отримали, а от аванси за лютий медикам, освітянам, комунальникам, працівникам органів місцевого самоврядування затримують.
Не проводяться всі платежі, які йдуть по розрахунках з нашими постачальниками. Якщо на сьогодні маємо непроведені платежі в межах двох мільйонів гривень, це ще невелика сума. Але до кінця місяця, коли підуть в казначейство платіжні доручення по кредиторській заборгованості, яка не оплачена за дві тисячі тринадцятий рік, це ляже в казну ще дванадцять мільйонів. Тобто сума неоплачених платежів буде через декілька тижнів становити понад чотирнадцять мільйонів гривень. І сьогодні ми вже доходимо до того, що більшість постачальників просто відмовляються працювати з органами місцевого самоврядування.
Тернопіль має двадцять мільйонів гривень вільних залишків грошей, які можна розмістити на депозиті. Для цього Тернопільською міською радою був проведений конкурс відповідно до чинного законодавства. Визначено переможця – банк, який має державну частку.
Ми вже майже місяць часу ці кошти не можемо отримати на свій депозит, тому що в нас держава через казначейство фактично їх вкрала, використовує в своїх цілях, і ми не, не отримаємо ні процентів по депозитах, ні можемо забезпечити своєчасну виплату заробітної плати, ні розрахунки з бюджетниками. В той самий час, коли я знаю, що в першу чергу вводяться розрахунки з працівниками, які працюють в державних установах, фактично за наші кошти.
В зв'язку з цією ситуацією Сергій Надал звернувся до виконувача обов'язків міністра фінансів, до голови Державного казначейства України та до прокурорів області та міста.